Новини війни і на перших шпальтах сьогодні звернення президента Сполучених Штатів Джо Байдена до американців. Основна теза – це допомога Україні та Ізраїлю. Вже сьогодні він скеровує до Конгресу екстрений бюджетний запит та проситиме 60 мільярдів доларів для нашої держави та 14 для ізраїльтян, які зараз захищаються від терористів.
Ми не можемо допустити і не допустимо перемоги таких терористів, як Хамас, і тиранів, як Путін.
We cannot and will not let terrorists like Hamas and tyrants like Putin win.
На передовій наші сили дають відсіч загарбникам. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний приїхав в Авдіївку, де зараз точаться найзапекліші бої. Разом з командирами він проаналізував ситуацію та визначив кроки, які робитимуть наші війська, звісно ж, з урахуванням постійних змін на гарячих напрямках.
Пане генерал, сегодня самолет
І наостанок про рішення Верховної Ради. Сьогодні у першому читанні депутати проголосували за заборону Української православної церкви Московського патріархату.